Гулей Анатолій Іванович.
Ну що ж, я представляю наступного гостя нашої програми, голову правління Української міжбанкової валютної біржі Анатолія Гулєй. Пане Анатолій, я вас вітаю. Розкажіть нам, яким має бути курс, щоб українці почали панічно скуповувати валюту?
Ви знаєте, дивне ваше запитання, <laughs> абсолютно, тому що зараз якраз в цей час приймається бюджет України в парламенті, і більшість депутатів дезінформовані, абсолютно не розуміють, який же курс закладується в бюджет, в той основний документ, по якому буде жити країна, який має бути, як то кажуть, флагманом, і ми повинні рухатися саме в цих напрямках. Ми погано чуємо все-таки програму уряду, яка на сьогоднішній день вона продекларована, але, на жаль, ті зміни, які там продекларовані, впираються в обміжок, дуже малий короткий проміжок часу. Треба змінити податковий кодекс, треба змінити бюджетний кодекс, і тільки тоді можна приймати бюджет України. На жаль, на сьогоднішній день ми маємо очікування від 17 до 22 гривень за долар закладається в бюджет наступного року. Це говорить тільки про одне, про те, що ця величина в такому ракурсі, в такому коридорі буде більш-менш зрозумілою в разі, якщо ми плануємо доходи, витрати наступного періоду. Тобто громадянам України не варто орієнтуватися на ці цифри, тому що на сьогоднішній день Національний банк пропонує саме іншу методику плаваючого курсу, який не дозволяє нам, як експертам, і взагалі прогнозувати, ну, тобто ті курси, які будуть завтра, післязавтра. На сьогоднішній день Національний банк прибрав від себе функцію прогнозування валютного курсу, і таким чином ми маємо той стан недорозуміння, той стан психологічної активності, коли ми не розуміємо, що відбувається на вулиці, ми не розуміємо, що відбувається з банками. І, на жаль, оцей період він затягується, і хочеться, щоб скоріше він завершився.
Ви сказали, що зараз розглядається держбюджет на 2015 рік і що самі міжвладці вони не розуміють, як це робити. Тоді, можливо, треба було звернутися до спеціалістів, щоб вони якісь прогнози зробили, щоб вони якісь поправки внесли, щоб вже ми знали, що приймаємо, а не просто так діяти, ріжучи усе.
Ну, дивіться, для того, щоб ми розпочали якусь прогнозовану роботу, нам потрібні реформи. На жаль, протягом останніх 6-8 місяців ми бачимо багато популізму і декларацій щодо реформ. На жаль, жодна з пропонованих реформ не має чіткого старту для того, щоб цілі галузі або навіть цілі групи людей розуміли, що їхніми проблемами хтось опікується і хтось займається. На сьогодні ми маємо тільки дуже великий емоційний фон кругом слова реформи. І хочемо, щоб вони скоріше розпочали свою роботу. Але знову ж, на жаль, ми говоримо про те, що реформи треба робити, але треба приймати бюджет. Бюджет ми не приймаємо і не розпочинаємо реформи. Тобто замкнуте коло, в якому важко вийти на поверхню і сказати, що так, ми почали щось робити. Не забувайте про те, що рівень професіоналізму у цій Верховній Раді набагато нижчий, ніж попередній, і це створює додаткову напругу, тому що люди, які приходять, вони хочуть швидких результатів. А, на жаль, тих спеціалістів, які би могли давати швидкі результати, ті антикризові спеціалісти, яких треба залучати, яких шукає Україна, на жаль, на сьогоднішній день немає. І це є також кадрова проблема самого уряду.
Тобто можна зробити, що так як люди самі обирали цих депутатів, вони вже самі мають відповідати за те, що будуть триматися лише на плаву. Адже ви сказали правильно, що замкнуте коло починається, реформи не здійснюються, бюджет не приймається.
Ну, ви знаєте, я думаю, що ми зайшли в такий інтересний історичний період, коли оновлення Верховної Ради повинно проводитися циклічно і в досить коротких термінах. І я рахую, що Верховна Рада на 4 роки – це дуже великий термін на сьогоднішній день. У нас життя міняється сьогодні кожних 2 роки. І зверніть увагу, що жоден уряд більше 2 років протриматися не може. Це говорить про те, що виклики, які є в нашому житті, вони вимагають інших людей для виконання. Вони можуть залишатися люди з попередніми поглядами, світоглядом і попередніми ідеологічними своїми запасами і розказувати нам, як виходити з кризи. І взагалі дивно, люди, які довели нас до кризи, починають нас виводити з цієї кризи. Напевне, вони повинні признати свої помилки, так, покаятися і сказати, що вибачте, але ми нічого зробити не можемо. На їх місце приходять інші, які є антикризовими менеджерами, які мають позитивну практику і кажуть, що ми робимо цю роботу і ми не чекаємо, що ви нас будете хвалити і будете нам давати високі зарплати. Ми просто будемо працювати. Будуть гарні результати, ну тоді будемо надіятися на майбутнє.
Тобто це питання до Нацбанку, чи зможе Нацбанк стабілізувати гривню і врятувати її?
На сьогоднішній день, починаючи з лютого-березня місяця, ми бачимо, що Національний банк непрогнозовано веде себе на банківському ринку і втратив 32 банки, які вивели з банківської системи, і на сьогоднішній день вони не працюють. Говорять тільки про одне, про те, що банківська система хвора і ті саме хірургічні висновки, які робить Національний банк, приводять тільки до додаткової соціальної напруги. На жаль, цієї соціальної напруги можна було би уникнути, якщо б Національний банк прогнозовано, інформаційно вів діалог з самим населенням, самими громадянами. На сьогоднішній день Банкіри вже шуткують і кажуть, що кожної п'ятниці якихось 2-3 банки обов'язково приберуть з банківської системи. І навіть вирахували алгоритм, при якому залишалося там 14 тижнів до кінця року, і ми порахували, що 14 банків повинно вийти з банківської системи. І саме в такому ритмі Національний банк і працює. Хоча Національний банк не виходить за рамки законодавства, він працює абсолютно в рамках інструкцій і виконує ці інструкції. Але здоров'я банківської системи важке, і на сьогоднішній день прямої поради Національному банку, як же не допустити кризу, або як швидко вийти з цієї кризи, або як врегулювати курс, немає. На сьогоднішній день ми можемо говорити про адміністративні заходи, які застосовує Національний банк. Ефективні вони або вони неефективні. Чи можна говорити про те, що ці адміністративні заходи швидко стабілізують курс, чи не можна? Тобто це дуже багато тем для дискусій саме експертів, професіоналів. На жаль, немає часу так багато про це говорити. Треба швидко працювати. Розказувати будемо, коли будемо писати мемуари.
Тобто до кінця року ще один банк, це судячи з того, що ще один банк відійде із дороги.
Я думаю, що вже ніхто нікуди не відійде в цьому році. Цей рік ми закінчимо мінус 32 банки з банківської системи. На сьогоднішній день в банківській системі України працюють 168 банків, 32 банки виведені з ринку і більше 40 банків на сьогоднішній день мають кураторів Національного банку, і які знаходяться під контролем. То це ті банки, які мають температуру і знаходяться під доглядом лікаря.
Але все ж таки ті банки, які залишилися, вони також мають свої певні проблеми, так?
Ну, на сьогоднішній день вся банківська система і кожен банк, і всі абсолютно банки мають проблеми. Проблема пов'язана з простими громадянами, які мають проблеми, пов'язані з заробітною платою, з доходами, з збільшенням комунальних послуг.
Кредитами.
Тобто доходи громадян не ростуть, витрати збільшуються, а це значить, що можливість обслуговувати кредити, які були отримані цими громадянами, вони погіршуються і зменшуються. А значить, банкам треба додатково резервувати можливість неповернення кредитів саме громадянами. І це створює додаткову напругу. Сьогодні варто говорити про реструктуризацію кредитів для громадян, для фізичних осіб. Варто говорити про таку проблему, як валютні кредити, які були видані в 2008-2005 роках, які залишилися на сьогоднішній день. Це іпотечні кредити, які видавалися на 10-15 років. На жаль, люди брали тоді ці кредити по курсу 5,05, а на сьогоднішній день, сьогодні там зранку там це 19,50 на чорному ринку. І це говорить тільки про те, що оцю різницю треба людям доплачувати, а доходи як були, так і залишаються, ті ж самі гривневі і ті ж самі в тих самих величинах. Тобто додаткових джерел доходів на сьогоднішній день у громадян немає.
А які чинники найбільш сприяли різкому та рекордному обвалу гривні?
Якщо звернути увагу на торговий баланс України, то заборгованість, або, як сказати правильніше, борг між експортом і імпортом в минулому році складав більше 11 мільярдів доларів. Тобто це та сума, яка повинна була в цьому році обов'язково бути погашеною. І на сьогоднішній день, якщо ви згадаєте, на початку року у нас було більше 20 мільярдів золотовалютних запасів, а на сьогоднішній день менше 10. Це саме тих 10-11 мільярдів, які в минулому році було завезено імпорту більше, чим продано в виді експорту. Це значить, математика досить проста. Якщо ви взяли, ви повинні розрахуватися. От Україна на сьогоднішній день розрахувалася цією різницею. На жаль, курс обвалився і стримувати його на сьогоднішній день досить важко. Тому що сьогодні потрібно знайти рівновагу між експортерами і імпортерами. І в моїх очікуваннях на сьогоднішній день, що ця точка рівноваги знаходиться на рівні 17-18 гривень. Якщо далі Національний банк не буде застосовувати додаткових адміністративних заходів, а навпаки буде лібералізувати їх, я думаю, що ми потихеньку в цих рамках залишимося в цьому коридорі і зможемо спокійно розпочинати наступний рік.
А от чи грає проти гривні також різке обезцінення рубля?
Ну, ви знаєте, і про рубль взагалі не хочеться розмовляти. Маємо так багато особистих проблем, починаючи від економіки, закінчуючи власним життям, що я навіть не хочу думати, як там у сусідів погано їм живеться, чи добре, наприклад. Да? І скажу тільки одне про те, що резервний фонд і золотовалютні запаси Російської Федерації дозволяють їм гратися в цю таку гру, яка пов'язана з рублем. І якщо ви пам'ятаєте, така ситуація в Росії вже була. Вона була в 98-му році, коли рубль тоді з 6 рублів за долар піднявся до 21 рубля за долар. Тобто сьогодні ми маємо ту ж саму модель, яка була застосовувалася вже там декілька багато років назад. І я хочу сказати, що вони досить прагматично до цього питання відносяться, і у них залежність від нафти досить суттєвою. У нас наша інфляція і наше обезцінення гривни ні від якої нафти не залежить. Тому говорити, що ми там сильно пов'язані, або ми маємо наслідки від Росії, або вони мають наслідки від нас, це є перебільшення. Так, ми Маємо залежність від енергоресурсів Російської Федерації, і ця залежність з кожним місяцем зменшується. Якщо раніше це було на рівні десь 40%, то на сьогоднішній день, завдячуючи програмам енергозбереження, я думаю, що ця величина буде зменшуватися до 20-22%. І це буде гарною новиною.
Угу. На початку грудня 15,9 мільярди гривень знаходилося в розпорядженні Фонду гарантування вкладів фізосіб. Про що це говорить?
На сьогоднішній день Фонду гарантування вкладів для того, щоб виплатити всі компенсації нашим громадянам по 32 банкам, цих коштів достатньо. Інша справа, чи очікуємо ми надходження нових банків до Фонду гарантування вкладів. Я думаю, що на сьогоднішній день ми нічого не очікуємо, хоча більше 40 банків мають кураторів і в будь-який момент ніхто не може спрогнозувати, що станеться з тим чи іншим банком. Є декілька банків, які на сьогоднішній день затримують виплати по депозитам і мають проблеми з готівкою, і в кожних новинах ми бачимо ці групи людей, які стоять біля банків і вимагають від адміністрації банків більшої уваги до тих проблем, про які вони говорять. Я сподіваюся, що як тільки буде прийнятий бюджет, як тільки ми зрозуміємо всі нормативи, всі показники, які нас очікують в наступному році, відповідно, банківська система зможе сформувати свої плани і очікування на наступний рік і привести у відповідність свої баланси.
Тобто до емісії гривні ми не дійдемо, щоб підтримати фонд гарантування фізичних осіб?
Ну, якщо говорити про емісію, то насправді емісія не в таких значних об'ємах, як декларують деякі експерти або говорять деякі політики. Тому я би казав, що мова йде скоріше про інфляційні очікування, тобто у нас очікування набагато перебільшені. І маємо такий показник, як психологічна істерія серед населення, яка спонукає нас одного до іншого відноситься з недовірою. І сьогодні я би хотів, щоб банківська система і особливо Національний банк показав, яким чином можна було би повернути довіру громадян України до гривні, до банківської системи і, відповідно, до самої держави. На жаль, ті адміністративні заходи, які є сьогодні в банківській системі, не дозволяють вірити. Тому що якщо я хочу принести депозит в банк і покласти його, я можу покласти цей депозит і відкрити його протягом 15 хвилин, віддати гроші. А для того, щоб забрати, мені треба буде ходити 5-6 днів для того, щоб забрати ці гроші такими маленькими сумами. То, відповідно, скоріше всього, що я не понесу депозит і не збільшу залишки депозитів в банківській системі. Я буду продовжувати забирати. І з початку року ми маємо погані цифри: 52 мільярда гривень було забрано з банківської системи і біля 9 мільярдів доларів так само відійшли з банківської системи. Тобто, а куди вони ділися? Вони залишилися у громадян, вони залишилися на руках і вони чекають свого часу, щоб повернутися в банківську систему.
Ну, до того, поки не врегулюється в банках своя система, і взагалі люди не почнуть довіряти. І то навіть має пройти певний якийсь проміжок часу, щоб люди почали довіряти банкам і знову приносити свої кошти туди. Але як найшвидше це зробити, щоб довіра пішла?
Ну, ви знаєте, от слово криза і слово довіра – це тотожно. Так? Немає довіри, так, і маємо максимальну кризу. Тобто ми маємо інше суспільство, ми маємо інших людей після Майдану, ми маємо абсолютно іншу владу. І поки що, як то кажуть, та довіра, ті очікування, які ми закладали в ті події, які відбувалися у нас весною, вони високі. Але фактично тієї довіри, яка би піднімала економіку нашої держави, на жаль, немає. І це говорить тільки про одне, про те, що попередній уряд не спромігся розпочати реформи, і це є мінус. Цей уряд більш професійний, і ми очікуємо, що вони запропонують механізм реформування. Ну, особливо мені подобається, що з 22 податків кількість податків зменшиться до 9. Там соціальна нагрузка, яка йде на заробітну плату, буде зменшена там до 20, до 15%. Тобто це хороші позитивні меседжі для ринку, це хороші позитивні новини для малого і середнього бізнесу, які повинні себе забезпечувати. На жаль, держава не виступає тим інвестором, який повинен стимулювати малий і середній бізнес до розвитку. Держава виконує саму таку просту функцію. Всім, кому погано, ми з бюджету всім допоможемо. Це не є правильна функція, це не є функція розподілу бюджету. У одних заберу, інших віддам. Але це ж, зверніть увагу, що біля того бюджету сидять люди, які заробляють невисоку заробітну плату, там 6, 8, 10 тисяч гривень, так? Але через нього проходить 10-15 мільйонів коштів витрат або доходів. І ну, спокуса досить висока, так? І елементи корупції виникають саме там, де проходять високі фінансові потоки.
Такі цифри.
Так. А потім ми дивуємося, як це ця людина себе так непогано себе веде, як це він так зміг украсти такі великі гроші. Розумієте? Але ми ж не створили умови, при яких у нього немає Ну, тобто немає шансів до цієї спокуси.
Спокуса така, так?
Так? Тобто ця спокуса не повинна ним заволодіти. От і все.
Тобто можна зробити висновок, що ця людина має отримувати більше 10 тисяч гривень?
Ні, я думаю, що це нам треба говорити про міру відповідальності тієї людини, яка отримує. Ти повинен отримувати гроші саме стільки, скільки ти несеш відповідальності, не навпаки. Тобто, якщо ти несеш високу відповідальність, так, то ти повинен отримати високу заробітну плату. А коли ти не несеш ніякої відповідальності і сидиш в поліклініці і 250 гривень береш за справку, то, напевно, це неправильно. Тому що ти ходиш і жалієшся, що, ну, ви знаєте, у мене заробітна плата 1500 гривень, тому ви справку цю отримаєте через тиждень. І ти розумієш, що треба спонукати для того, щоб цю справку тобі віддали сьогодні, і ця справка не є суттєвою, але ти віддаєш ці гроші, і потім ми говоримо, що да, так, медицина у нас безкоштовна. Вона коштовна, вона коштовна. Питання тільки, коли тобі потрібен результат. Якщо ти хочеш сьогодні, значить треба платити. Хочеш завтра, післязавтра, ну тоді можеш не платити, як тебе не інтересує результат.
Але повертаючись до тих людей, які сидять і через них переходять великі кошти, ми не можемо їх, ще не виникла така машина, ще не розробили, яка перевіряє людину на відповідальність. Як може просто довіритись?
Ну,
Можемо лише довіритись такій людині і все.
ви знаєте, це питання, я буду банальний, я буду казати про те, що це відповідальність освіта і виховання. На жаль, на сьогоднішній день ми маємо низький рівень, так, як освіти, так і відповідальності. Тому що, на жаль, це суспільство не створило моральні бар'єри для непорядних людей. І ми говоримо тільки про саме головне, про те, що ми можемо зловити злодія за руку після того, як він потратив гроші. Але ми не можемо тримати цю руку, коли він хоче отримати гроші. Тобто, ви розумієте, попереджувати, робити профілактику зловживань, так? Ну, ніяким чином не ходити там, фотографувати ті будинки, які вони збудували і живуть там по 50 років, і потім розказати, ну, бачите, який він корупціонер. А куди ви дивилися раніше? Ну, напевне, той, хто дивився, був такий самий, як той, на кого він дивився.
На так. Чи продовжує скорочуватися надходження валюти в країну?
На сьогоднішній день, по моїм обрахункам, більше 5 мільярдів доларів у виді експортної виручки заходить в Україну. Інша справа, що ці суми можуть зменшуватися, можуть збільшуватися. От на даний момент ми очікуємо велике надходження експортної виручки саме до 25-го, до 26 грудня, тому що всі великі фінансові корпорації і виробничі закривають рік, сплачують податки. І тому курс буде в наступні дні буде на рівні 17-18 гривень. І я думаю, що та кількість валюти, яка зайде на цих вихідних в державу, дасть можливість в січні більш-менш спокійно пройти, протримати валютний курс.
Так, Країна потребує інвестицій, потребує грошей від Європи. Європа може надати нам ці кошти, але вона хоче бачити якісь дії. Вона хоче бачити, щоб уряд впроваджував реформи і не лише прописував їх, але й здійснював. На даний момент ми бачимо, що реформи не здійснюються. Як тоді можуть європейські країни нам довіряти і давати ці інвестиції?
На сьогоднішній день у нас залишився один інвестор, це ті, хто дають нам гроші, і в наступному році там ці три організації, вони планують дати нам більше 30 мільярдів доларів, але ви розумієте, що ці гроші просто так ніхто нікому не віддасть. І на сьогоднішній день потрібен чіткий план реформ, чіткий бюджет і чітка відповідальність кожного міністра за свою роботу. І я думаю, що кошти ми обов'язково отримаємо. Сили волі для проведення реформ у нас достатньо. Інша справа, якими ми будемо після цих реформ. Яке суспільство ми побудуємо після цих реформ? На жаль, про це зараз ніхто не говорить. А мене це турбує більше всього. Тому що я не розумію наслідки, які будуть після цих реформ. Декларування я не вірю. Я хочу мати математику. Я хочу бачити і розуміти, що доходи бюджету збільшаться, соціальний захист у громадян, він буде не гірший, чим був до цього. Коли ми говоримо про медицину, я би дуже хотів, щоб у нас була страхова медицина, і ми не сплачували свої податки, які ми віддаємо в бюджет, на якісь там неймовірні койко-місця, в яких ніколи там не знаходилися хворі люди. Тобто я хочу, щоб ми закінчили з цими наслідками минулого, які от перед вами у вас була переді мною була хороша тема про житлово-комунальні послуги. Я думаю, що це рудименти минулої держави, і з ними треба прощатися.
Пострадянською системою.
І чим скоріше ми залишимо їх в минулому, тим легше нам буде в майбутньому. На жаль, коли ми говоримо про те, що там треба щось міняти, та ні, не треба нічого міняти, треба просто зламати і побудувати нове.
То хто гальмує цей розвиток? Хто все ж таки не хоче?
В нашому розумінні, в нашій свідомості поки що немає місця для нового. У нас є місце тільки для руйнування. Тому треба шукати людей, які готові будувати нове суспільство.
Але Україні потрібна нова якісна стратегія залучення іноземного капіталу. Як це зробити?
Для цього потрібні бути закони, які захищають інвестора. І для цього повинні бути закони, які гарантують простому громадянину захист, так, від недобросовісних, ну, людей, які дають ці кошти, і від недобросовісних банків, які зловживають на цих кредитах. Ви зверніть увагу, що На сьогоднішній день в Україні навіть не обговорюється тема про те, що фізичну особу варто признати банкрутом для того, щоб захистити його від кредиторів. А я рахую, що це захист. Тому що якщо буде написано такий закон, якщо буде створені умови захисту, да, і людина буде об'являти себе банкротом, то 5 років його ніхто не буде турбувати. А що ми маємо на сьогоднішній день? Кредит, який він отримав і не зміг погасити, протягом наступних 3 роки банк тероризує разом з колекторами і забирає в них там телевізори, холодильники і все інше. Це не є правильно, це не є коректна, це не є правова держава. Це зовсім інші умови. І я думаю, що від цього треба відмовлятися. Треба створити правову базу для захисту інвесторів, треба створити базу, нормативну базу, яка дозволить кожному громадянину бути захищеним, да, від посягань на його майно, прирівняти приватну власність до державної. На сьогоднішній день ні одна фізична особа не може виграти у держави суд, тому що суди працюють по старим схемам, по старим радянським схемам. І держава завжди вище інтересів особистої приватної особи.
То хто має зробити такий запит, щоб все ж таки були такі закони прописані і втілені в життя?
Я ще раз хочу звернути вашу увагу, що це еволюція свідомості. До нас повинні прийти інші люди з іншою свідомістю, з іншою відповідальністю. І ніяким чином ті, хто привели нас до кризи, не виведуть нас з цього лісу. Ну, не виведуть вони.
То скільки нам ще треба чекати? Адже
Я думаю, що 2-3 парламенти, вони зроблять свій апгрейд, тобто обновляться і появляться ті люди, які готові будуть професійно працювати і економічно, і юридично, і мати за це моральну відповідальність.
хто топить нашу національну валюту в Україні саме?
Ми самі.
Самі люди, скуповуючи гроші.
Так. Так. Психологічно ми готові до змін, але ми не готові міняти своє життя. Тому несемо повну відповідальність за наслідки.
Яке майбутнє чекає українську банкову систему?
Я думаю, що банківська система буде європейською, і ми в будь-якому випадку приєднаємося до європейської банківської системи. На сьогоднішній день ми відповідаємо всім нормам міжнародних бухгалтерського обліку, і це питання тільки часу, як швидко ми до них приєднаємося.
А раніше було прийнято вважати, що чим більший банк, тим він надійніший. І чим ближче до влади, маючих до влади, тим спокійнішим себе вважаєш. Але зараз ми не знаємо вже, яким банкам довіряти. Якщо все ж таки хтось із людей захоче свої заощадження віднести до банку, яким банкам, в першу чергу, на що треба дивитися, щоб довірити?
Я завжди раджу простим громадянам про те, що не дивіться телевізор і не читайте газет, тому що ви завжди читаєте попередню інформацію за 3, 4, 5 днів, а то й тиждень.
Відкрити вікно і подивіться. Якщо ви бачите банк там у вікні, то зрозумійте правильно, що саме в тому банку вам треба тримати гроші. Тому що якщо з цим банком станеться щось погане, то ви перші побачите там чергу і в цій черзі будете під номером 3 або 4. У всіх інших випадках ви будете мати тільки погані наслідки.
Я вам дякую, що ви побажаєте нашим глядачам.
Я хочу побажати вам гармонії і терпіння в наступному році. Заспокоїтися і пам'ятати про те, що Україна переживала і набагато гірші часи. Але мудрість нашого народу і кожного з нас дозволить нам вийти тільки переможцем і в наступному році, і в цьому нелегкому періоді часу.
Я вам дякую. А я нагадую, гостем програми був голова правління Української міжбанкової валютної біржі Анатолій Гулєй. Залишайтеся з нами.
Дякую.